Вона у глині, що пам'ятає дотик. У воді, що проникає до глибини. У болю, що стає життям. У нитці, що сплітає долі. Мокош не сидить на троні. Вона дихає в усьому, що пульсує. І сьогодні вона просить тебе згадати, з чого ти виткана. Бо поклик не сходить з неба. Він проростає зсередини. Мокош не міф, вона те, що тебе тримає. Винита ти це відчуваєш. Коли босими ногами торкаєшся землі, а вона дихає під тобою. Коли вітер приносить запах давнини, як материнське лоно, що кличе забуту доньку додому. Вона не на троні. Вона у глині, що тримає форму. У воді, що вбирає життя. У болю, що перетворюється на новий подих. Вона не вигадка. Вона твоя основа. Не виглядай її в небесах, бо її голос лунає з глибини твоїх кісток. Мокош не народилася, вона вплетена в першу пряжу світу, виліплена з гарячого нутра землі. Коли род замислив всесвіт, саме її утроба стала колискою першого подиху. Вона не казка. Вона зерно в твоїй долоні. Вона напуває кістки землі сльозою неба, щоб квітка проросла з попелу. Там, де цикл, там і вона. У місяцях, що ростуть, у крові, що повертається в землю, у молоці, що спускається, там дихає Мокош. У міфах Сходу її часто зображають із прядкою та веретеном. Але справжня прядка Мокош зроблена з ниток душ, а веретено її крутить не вовну, а сам час. Мокош – качка доль. Вона не диктує майбутнє жорстко, а пестить його, як мати, що колише життя на своїх колінах. Вона не наказує, вона пригадує. Пригадує твою лінію крові, твій корінь, твоє навіщо. Вона вплітає те, що ти забув. Кожен вузол у її полотні – це поворот. Кожен перехрест ниток – це вибір. Кожен клубок – це запрошення здатися землі, тиші, відродженню. У тканині Мокош немає випадковості, є лише шляхи, що перетинаються, аби показати, навіть помилка несе зерно. І кожен початок – це відвага повернутись у руки матері. Кажуть, що Мокош пряде людські долі лляною ниткою, але мало хто розуміє, що це насправді означає. Вона не пише історії, вона з'єднує існування.
Це вона зводить кроки сільської дівчини з часом дощу. Це вона плутає плани пихатих, щоб земля не здалась. Це вона дарує бабусі мудрість перегною, мудрість того, що вже зламалось, розсипалось, але повернулось у цикл як тиха сила. Мокош не карає, але все повертається до неї. І якщо не з пошаною, то з руйнуванням. Мокош – неприручена мати. Вона не розбризкує лаванду, вона кричить громом. Рве ґрунт дощами, ламає дерева, змушує змію скидати шкіру, а самку – народжувати з болем і екстазом. Вона – мати родючих бур. Кричить блискавкою, а потім гойдає тебе ароматом вологої землі. Вона не захищає кліткою, вона захищає своєю присутністю, показуючи голу правду, красу хаосу і терміновість повернення до джерела. У душі жінки Мокош танцює між тазовими кістками. Там, де пульсує кров. Де матка зберігає пам'ять, яку забули книги. Вона кличе жінок повернути свою дику природу, не ту, що була приручена, а ту, що спала під попелом століть. Доглядати світ, як немовля в гарячці. Мити душу глиною. Лікувати насінням. Згадати, лоно – це вівтар. А чоловікам вона шепоче, справжня мужність не залишає ран на тілі землі. Вона не підкорює, а вкорінюється поруч із жінкою, що дала йому життя. Бо любов до матері землі – перший акт справжньої сили. Мокош керує циклами не тому, що має владу над ними, а тому, що сама і є цикл. Немає смерті, яку вона не народила. Немає народження, яке не доторкнулося її шкіри з глини та місяця. Вона говорить через ритми тіла, крізь спрагу до соків, крізь виснаження, що кличе до зупинки. Вона танцює в менструальних обрядах, у змінах жіночих місяців, у припливах і відпливах, що піднімаються з лона і тікають у глибини душі. Мокош вчить нас вмирати правильно, щоб відродитися цілісними. Падати, коли настав час впасти. Обрізати те, що більше не цвіте. Обійняти зимову пустку, як колиску для літа, що народиться. У слов'янських міфах Мокош кличуть не лише благословити врожай, а й супроводжувати душі мертвих. Бо навіть те, що згнило, вона повертає землі з честю. Бо і в розкладанні – життя. Бо все, що живе, перетворюється. Мокош не лишилася в стародавніх полях. Вона не належить лише селам, ритуалам колеса року чи легендам біля вогню. Вона тут. У міських дворах, де жінки знову садять город. У кухнях, де хліб міситься руками бабусі. У природних пологах, що ламають страх медицини. У жінці, яка кровоточить без сорому. У мисткині, що малює кров'ю і землею. У цілительці, яка чує мову каміння.
Вона живе в активістці, що власноруч садить дерева. У матері, що годує грудьми без вини. У дівчині, що вчиться збирати свій цикл. У старій, яка передає мудрість без книжок. Мокош не просить поклоніння, вона кличе до дії. Вона просить ступати босоніж, з серцем, що гупає в ритмі землі, з пупком, вкоріненим у живий ґрунт. Вона нагадує: твоє тіло – глина. Твоя вода – священна. Твоє лоно, фізичне чи образне, це портал. Твій біль має цінність, але він не є твоїм визначенням. І твоє відродження починається не тоді, коли ти тікаєш від циклів, а коли ти починаєш танцювати разом із ними. Кожна жінка несе Мокош у своєму лоні. Не як метафору, а як лінію крові. У ній жінка згадує свою суверенність. У ній менструальна кров перестає бути соромом і стає знову ритуалом родючості. У ній жіноче тіло перестає бути об'єктом і знову стає порталом. Жінки, що народжували з болем і екстазом. Що годували грудьми зі страхом і любов'ю. Що кровоточили мовчки. Що старіли з мудрістю. Усі вони – жриці Мокош, навіть якщо не знають цього. Мокош не має храмів із каменю. Але де є прадавній ткацький верстат, де є джерело, що співає крізь каміння, де є поле, оброблене з любов'ю, там є її живий символ. Льон не для прикраси, а для підтримки життя. Прядений із терпінням, він стає столом, саваном, вуаллю, колискою. Льон – це шлях, який Мокош плете між долями. Вода – не як буря, а як роса, як джерело, як сльоза, що зцілює. Її вода змиває біль і посвячує в життя. Спіраль – танець Мокош. Ніколи пряма. Ніколи швидка. Завжди кругова. Бо спіраль веде до центру душі. Вишивка, де жіночі руки зберігають таємниці. На полотнах, вишитих священними символами, вона говорить без слів. Саме тому кожна слов'янська жінка вчилася вишивати, це була мова спілкування з богинею. Мокош не вимагає розкішних дарів. Але вона розпізнає кожен жест, зроблений з істинним серцем. Один ритуали сівби та жнив у давніх слов'янських племенах перше зерно віддавали землі з молитвами подяки. Перед тим, як з'їсти, дякували їй. Перед тим, як зібрати, просили дозволу. 2. Ритуальне ткацтво прясти, вишивати, шити, не як обов'язок, а як священне дійство.
Кожен стібок – мантра, прохання, безмовна молитва. 3. Ритуали родючості та менархи: святкувати першу кров не як сором, а як поклик предків. Закликати Мокош, щоб вона вела цикл жінки в гармонії й силі. 4. Купання та дари джерелам: приносити квіти, насіння, щирі слова до вод, що течуть. Просити ясності, зцілення, оновлення. 5. Ритуали повернення, коли хтось помирає, віддати тіло землі з ритуалами, що вшановують Мокош як берегиню переходу. Сьогодні ім'я Мокош не звучить у новинах. Але вона волає з кожного отруєного поля, з кожного висохлого джерела, з кожної жінки, що хворіє, бо заперечує своє тіло. Вона не зникла, її забули. І саме тому її голос зараз лунає гучніше. Коли ти знову торкаєшся землі руками. Коли перестаєш гидувати своєю кров'ю. Коли садиш з благоговінням. Коли чуєш шепіт своєї утроби і поважаєш тишу. Мокош посміхається. І йде поряд. Вона живе в кожній жінці, що знову відкриває свою циклічну природу. У кожному чоловікові, що навчився піклуватися, а не панувати. У кожній дитині землі, що відчуває, під асфальтом, щось набагато глибше. Мокош не пішла. Вона спочиває в лоні землі, чекаючи, коли твої кроки знову пробудять її. Мокош більше не чекає, щоб її згадали. Вона повертається, бо її покликали готові душі. Вона не царює з короною, вона царює корінням. Вона не говорить голосно, але земля здригається, коли вона наближається. І якщо ти читаєш ці слова, значить, ти вже чула поклик. Мокош живе в тобі. І вже почала відроджуватись у ту мить, коли ти згадала. Мокош не потребує поклоніння. Вона потребує пам'яті. Проживання. Втілення. Любові. І коли світ знову забуде, що в паузі є мудрість, в утробі – таїна, а в глині – правда. Нехай ти станеш цією пам'яттю. Не клич її зі страхом. Не слав її пустими словами. Мокош впізнає тих, хто діє. Хто кровоточить мовчки. Хто садить з наміром. Хто повертається до землі, не як рабиня, а як корінь. Нехай твої кроки зорають пам'ять. Нехай твої руки лікують присутністю. І нехай твоя душа, схиляючись до землі, змушує мати впізнати в тобі пробуджену доньку. Мокош, мати вологи і коріння, ти, що прядеш душі й долі. Прийди до нас крізь глину і снів, крізь насіння і кров, що пам'ятає. Ми не благаємо, ми згадуємо. Ми не вшановуємо, ми живемо тобою. Навчи нас іти босими, жити правдою, сікти зайве і сіяти з вірою. Твоя спіраль – наш шлях.
Твоя тиша – наша сила. Повернись, Мокош. Через наші руки, через наші серця. І нехай земля впізнає у нас своїх дітей. Пам'ятай. Глина пам'ятає. Насіння чекає. Вода шепоче. Мокош вже тут. І якщо ти чуєш її, твоя душа вже ступила на шлях повернення. І тепер, коли слова закінчились, дозволь землі говорити. Прислухайся до тиші. У ній подих Мокош. Вона не йде. Вона чекає. Щоб ти згадала і діяла. Бо кожен твій крок – це молитва. І кожен твій дотик – це пам'ять, яка розвітає знову.